Я народилась в Україні, тут рідний край, ліси й поля, щоб люди всі були щасливі, молюся я, молюся я. Я народилась в Україні і батьківщину так люблю, і мову нашу солов'їну люби, шануй, люби, шануй. Це наша славна Україна, така на світ одна єдина, сильна, мужня і незламна, ця країна нездоланна. Це наша славна Україна, така на світ одна єдина, сильна, мужня і незламна, ця країна нездоланна.
Підніжжі гір високих, де раненько сходить сонце, запишався гордівливо заклад наш, що серцю милий. Тут навчають нас любити і завжди добро творити, привітним бути і завзятим, до роботи заповзятим, великодній кошик скласти і солдатам надіслати, не забути в кошик цей писанку покласти. Стане віз, стікає лунка, покриває шкаралупку, а на ній пером тоненьким: «Розквітай, Вкраїно ненько». Легенько орнамент лягає, писанку мою прикрашає. І метелик, і листочки, палички, кружечок, дряпанкою техніка ця зветься.
Мальованку розкрасили, кольори додали. Хай веселкою заграє народ наш український від лиха захистить.
Техніка ця нелегка, перо голуба нагадує вона. Голуб — символ миру, що спішить на Україну. Як квілінгом яйце прикрашати, перемогу наближати. Бісером прикрашен, сяє золотаво, наче вбрана в діаманти, на сонце поглядає. Мир і злагоду в родині писанка оця обіцяє. Зерна край Багатий наш, ним допомагаємо усім народам, а самі зерном яйце прикрашаємо. Ніж і китиці, це гора у Раківці, є горбочок з глиною. Глину цю взяли ми, обробили, розім'яли і яйце розмалювали, щоб села наші закарпатські довго розквітали.